Всім доброго здоров'я! Я хочу подивитися, які будуть події свідоцтвом нам про закінчення війни. Тут цей кіт мені допоможе. Запрошую вас до себе у студію у Канаді. Які події будуть нам свідоцтвом про закінчення війни? Чи будуть такі події, що можна буде сказати, можна повертатися додому? А які будуть події свідчити нам про те, що війна вже скоро буде закінчуватися? Давайте будемо дивитися. Дивіться, тут карта така лелека говорить, що треба, можна і треба, і можна буде повертатися додому, як лелеки повертаються навесні додому. Мабуть, навесні буде закінчуватися весна. Які події, що буде вже все розквітати, природа просинатися буде, може буде все зелене, коли зелене все буде, може в травні. Будуть події, будуть у природі, перш за все, які будуть нам свідоцтвом про закінчення війни. Бачите, дороги відкриються, дороги додому, може, в когось. Можна буде чоловікам виїздити, це такі будуть події, не будуть заважати чоловікам виїздити. Тут карта собака, вона говорить, що події будуть мирні, мирні події. Яка собака біля дому, так захищати. Може, собака – це НАТО, коли ми вже уступимо у НАТО. Собака як НАТО, бачите? То дивіться, рідна хата, лелеки повертаються, як навесні, я бачу, дороги відкриваються, і собака – це, мабуть, НАТО. Знаєте, як собака біля хати, щоб захищати хату. НАТО захищає нашу хату, і от подія, мабуть, що нас візьмуть у НАТО. І зірки, це може бути зірки Євросоюзу, так, бачите, чоловіки, зірки, що Україна, український прапор буде і ще один прапор, як додатковий в Євросоюзі зірки, і чоловіки зможуть їхати куди хочуть, можуть жити вже своїм життям, а не, не просто сидіти, чекати, чого чекати. От. І ще які події будуть свідоцтвом. Тут карта сад, і чи гарден, чи, знаєте, яблуневий, чи вишневий сад. Це люди. Сад – це люди, Ленорман. Коли люди що? Коли люди будуть мати гроші, може, може гроші будуть євро, в нас вже гроші, бачите, гроші, банки будуть такі незалежні, такі, що можна на, ні, на них буде вже, ну, якось не, не боятися, що вони завтра згинуть, так, зникнуть. А тут, бачите, карта, ой, карта труна, так, труна, бачите, будемо Будуть музеї вже героям війни. Боже, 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 яке горе в Україні. І це горе ще на багато-набагато поколінь нам треба буде залікувати рани, бачите? Тут відкриється ще багато жахливого після деокупації. Ми побачимо ще багато чого жахливого, жахливого, на жаль, так. Ай-яй. Будемо говорити відверто про те, що сталося, будемо писати книжки, пісні складати, будемо робити музеї, будуть, буд, будемо розкривати злочини ворога, окупанта. Бачите, тут птахи, що буде все відкрито, задокументовано все буде. Бачите, жіноча роль тут буде дуже велика, багато хто жінок буде в нас суддями, які будуть все це визнавати і робити вироки всілякі. Тут карта наш, наших воїнів, нашої армії, бачите, перша карта армії. У нас буде військова професійна армія. Так, нове обладнання в армії, бачите, діти, діти будуть іти, як у Ізраїлі будуть іти в армію, ну вже не, буду, не будемо про них боятися, а вони будуть просто натискати на кнопки, а там буде все, ну роботи будуть там, де небезпечно. І це видко, що діти наші будуть іти, як у ізраїльській армії, це буде доблесть, і вони будуть захищати землю. Дуже-дуже гарна карта говорить, що подружжя будуть уже разом люди, бачите, разом будуть подружжя, не будуть уже в розлуці, не будуть уже, ну, в різних містах. Бачите, башта говорить, що вже чоловіків будуть випускати, і багато хто повернеться додому. Башта говорить, що ем, кордон буде у нас дуже захищатися. Я бачу, башта, мабуть, це уряд, український уряд буде у нас новий уряд, так, ми будемо вибирати новий уряд. Ну і тут всі, хто колаборанти, всі, хто був зрадники, всі, хто наживався на війні, от по цій карті мітла, вони всі будуть покарані. І будуть покарані дуже-дуже серйозно, дуже жорстоко будуть покарані всі, хто наживався на, на, на горі людей, бачите. Родини, родини будуть розквітати в Україні. Я бачу, що все, все навесні, як показано, як навесні. Дуже гарні карти, щаслива Україна, так. Дуже багато грошей буде на допомогу, на те, щоб відбудувати Україну. Бачите, доля, відкривається українська доля. І от всі родини, от щасливі родини, таке сонце, все буде сяяти, бачите, все герої, герої наші. Там після війни буде ще дуже багато а, цікавого в тому, що Україна має багато таємниць. Такі, бачите, ця карта говорить, що природа наша, вона розквітна, таємниці якісь. І я бачу, що ще довго буде, будуть колаборанти, хто націю не розуміє, проти нас, такі рашисти, ще довго буде, що, мабуть, не одно покоління в Україні, але вони будуть боятися щось сказати, але їх повно таких змій ще буде, на жаль. Бачите, бо в нас в країні багато є таких людей. Я не знаю, скільки відсотків ми будемо бачити після війни, робити дослідження, документи, нові якісь будуть закони, суди нові, щось таке пов'язано з законами. І, і який в нам, у нас буде знак, що війна закінчується? Я бачу, що це пов'язано з тим, а, що якось все буде тиша така, так, тиша. Перші такі знаки, знамення, що закінчується, що закінчується війна, що ворог буде боятися бомбити міста і села. А у нас будуть свої кораблі, своя авіація, свої кораблі у нас будуть, бачите? О, буде дуже добре, але до того ще й треба дойти. Ця карта довга, ця карта говорить, що може це буде довше, чим ми думали, так. Але ж місяць говорить, що карта місяць говорить, що недовго так чекати. Довше, чим ми думали, а не так довго, як буває, люди говорять, так довго, що як то можна так довго чекати. Карта місяць говорить, от знамення буде кожний місяць краще і краще. Так? Ці карти поради нам, українцям. Можете вибирати собі карту один, два, три, чотири, п'ять. Поради, що вам робити, так? І чи ви в Україні, чи за кордоном, що вам робити. Якщо першу карту вибрали гора, а друга вибрали тут енкер чи якір, третя карта ви сама вийшли. От такі жіночі питання. Четверта карта ключ і п'ята карта щури. Ой-ой. Дивіться, що я тут бачу. Які вам поради добре? Цей котик дає поради. Я хочу, щоб було так трошки легше, не так же, знаєте, не завжди ж нам плакати, так? А краще зовсім українцям не плакати. Так, що я тут бачу? Хто вибрав першу карту, то гора ще роботи буде. Гора роботи, ще треба багато перепони якісь пройти. У вас будуть перепони. Може, ви за кордоном і родина, ви приїдете назад, не впізнаєте, все буде інакше, вам буде тяжко домовитися зі своїми. А тут, якщо вибрали карту два, то тут а, у вас є хороша, буде хороша робота, і може ви будете думати, що вам робити, їхати назад чи не їхати. Якщо ви за кордоном, бачите, тут жінка, якщо ви біженка, що будете думати, їхати, не їхати. Не приймайте рішення так швидко, воно все з часом буде вам видко. Якщо ви в Україні, тут дві карти показують, що Треба влаштовуватися вам, не думати, що після війни влаштуєтеся, тепер треба влаштовуватися. Якщо вибрали карту номер чотири, то все буде гаразд, бо карта ключ – це хороша карта. А якщо вибрали п'ять, то ви дуже нервуєте тепер, вам дуже тяжко, вам треба за себе думати. Пильнувати про себе і не думати про а, все. Ну, про суспільство треба думати і все таке, але про себе ви забули. Повертайтеся до себе і, і е, влаштовуйтесь. Робіть так, щоб ваше життя, воно сьогодні вами проживалося нормально, не зважаючи на війну чи після війни. Отакий розклад. Дякую, котик, що допоміг мені. А, хотіла подивитися, які будуть знамення. Показала, що навесні, показала, що з кожним місяцем все краще. І ще показала, що буде якось, знаєте, тиша така. І Євросоюз геть показало. Так що все буде гаразд. І, і НАТО геть показало, так, НАТО у нас показало так само. Так. Собака то, то було НАТО, а зірки Євросоюз. Ну, то не можна по-інакшому якось прочитати. Дуже дякую bardzo, дякую дуже вам, що ви прийшли, і тримаємося разом. Слава Україні, героям слава, до побачення.